Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо корисні фрази, досить поширені в англійській мові. Сьогодні я взяла всього-навсього двадцять фраз, і я сподіваюся, вам не буде складно, якщо ви захочете їх вивчити. І е, надіюся, цей урок буде корисним та цікавим для вас. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже там є багато відео на тему граматики. І з тих відео ви можете вивчити багато нових слів і дізнатися достатньо корисної інформації для себе. Давайте розпочнемо. Корисні і простенькі фрази в англійській мові. Я ці фрази виписувала раніше, я їх десь знаходила в інтернеті, підписувалася на різні сторінки, де можна вивчати англійську мову. І я виписувала ці фрази, і взагалі слова виписувала собі на листочки, і потім їх вивчала. У мене дуже компактно, компактно все на листочках записано, і я зараз ось ці фрази виписувала із тих своїх листочків, по яких я вчила англійську мову ще два з половиною роки тому. І таких листочків у мене досить багато, і відео на цю тему, корисні фрази, можна знімати дійсно дуже багато. Тому побачимо, як буде. Е, да, є також нові слова, і ми їх зможемо краще запам'ятати із оцих фраз. І давайте розпочнемо. Make up your mind. Make up your mind означає вирішуй. Make up означає миритися. Також це фразове дієслово має значення щось придумувати, створювати, ось таке. Або ж миритися. Make up your mind – вирішуй. Наприклад, you ought to make up your mind about what you want. You ought to, you ought to, ось так читається зразу. You ought to, ти повинен make up your mind, вирішити about what you want. Про що ти хочеш. Ну, от, бачите, тут вживається about. What you want, що ти хочеш. Зверніть увагу, тут what закінчується на T і далі йде you, починається на Y, і разом воно звучить як what you, what you. About what you want. All talk, no trousers означає пусті балачки. Все розмови, ніяких штанів. Це, до речі, ідіома. І, як на мене, вона не зовсім часто вживана. Entire life – все життя. Entire означає увесь, цілий. Британський варіант.
Entire.
Американський.
Entire.
І приклад. It was the worst day in my entire life. Це був найгірший день у всьому моєму житті. I've got to go. Я мушу йти. I've got to go. I've got to go. Ну, ось, наприклад, I've got to go. Goodbye. Мені потрібно йти, до побачення.
Тут такі невеличкі речення і дуже простенькі. Excuse me, but I've got to go. Вибачте мене, але мені потрібно йти. And I said to my parents, I've got to go. І я сказала своїм батькам, мені потрібно йти. I mean it. I mean it. Я серйозно. Mean має значення означати або ж мати на увазі. А так то в сукупності I mean it має значення я серйозно. I mean it. І ось приклад. But this time I mean it. But this time, але цього разу, time має значення не тільки час, а раз, але цього разу I mean it. Я серйозно. How come? Як так? Наприклад, how come you're here? Як так ти тут? Як ти тут? Jokes aside. Жарти в сторону. Ну, jokes – жарти, а aside – в сторону, side – сторона. На попередньому уроці ми вивчили це слово, а aside – в сторону. Jokes aside – жарти в сторону. Наприклад, now, jokes aside, let us talk seriously. Тепер жарти в сторону, let us talk seriously. Давай поговоримо серйозно. І також можу ще сказати не jokes aside, а joking aside. Тобто шуткування, якби виходить так. Шуткування в сторону. All joking aside, I think you're crazy. Всі жарти в сторону. Я думаю, ти божевільний. Crazy – божевільний. Change clothes. Змінювати одяг, переодягатися. Change clothes. І зверніть увагу, як вимовляється це слово. Може вимовлятися clothes, щось типу такого, але мені якось важко так вимовляти. А можна просто clothes. Можна не ускладнювати життя собі і просто сказати clothes.
Clothes.
Close.
Time is up. Час вийшов. Наприклад, your time is up. Дуже легенький приклад. Твій час вийшов. The weather forecast. Прогноз погоди. Forecast означає прогноз. Також це слово може бути дієсловом і означати передбачати. І, до речі, дієслово forecast – це неправильне дієслово. І, по-моєму, воно буде у всіх трьох формах залежа-, залишатися незмінним.
Forecast.
Forecast.
Ось тут пише past tense, ну, тобто минулий час, and past participle. Past participle – це третя форма, це дієприкметник минулого часу. Forecast or forecasted. Бачите, можна і так, можна, щоб дієслово залишалося незмінним. Також можна додати закінчення E D. The weather forecast is good for tomorrow. Прогноз погоди хороший на завтра, для завтра, якщо дослівно. Get along with означає ладити. Along означає вздовж, якби е, іти з кимось вздовж, ладити. To get along with. Наприклад, does he get along with his mother-in-law? Does he get along? Чи він ладить with his mother-in-law з, ем, зі своєю тещею, mother-in-law, теща. Does he get along with his mother-in-law? Get back together. Зійтися. Get back together. I am about to get up. Я збираюся встати. Ось зверніть увагу, be about to. Це коли людина щось збирається зробити. І тут замість I можна покласти будь-який займенник, і там вже в залежності від займенника буде йти дієслово to be в іншій формі. І тут після to ми можемо вжити також інше дієслово. Наприклад, he is about to go. Він збирається йти. He is about to go. Або ж they are about to work. Вони збираються працювати. Ось так це працює. It's been a while since we haven't talked. It's been a while. Було, якби було давно. Since we haven't talked. З ми не розмовляли. Ну, це дослівний переклад, він не гарно звучить, а так то мається на увазі було давно, як ми не розмовляли. Давно ми не розмовляли. Ось самий гарний переклад. І також можна підкласти щось інше. Наприклад, it's been a while since I had a best friend. Давно, так, можна перекласти це просто давно я мав найкращого друга, наприклад, чи я мала найкращого друга. Be done with. Закінчити. Закінчити з чимось. Get ready – готуватися. Ready – готовий, а get ready – готуватися. Так само ми, коли вивчали сім'ю та родичі, там було get engaged – заручитися, get divorced – розлучитися, також це дієслово get вживалося. As soon as possible як означає як можна швидше. І в переписці, особливо американці, люблять скорочувати S, M, A S, A P. As soon as possible. Be back soon. Скоро повернусь. Також люблять скорочувати B B S.
It's up to you – вирішувати тобі. Наприклад, It's up to you what happens next, George. Вирішувати тобі what happens next. Що станеться наступне, George. What are you driving at? До чого ти ведеш? До чого ти клониш? Чи може ще воно перекладається як на що ти натякаєш? What are you driving at? What are you driving at? До чого ти ведеш? І переходимо до англійської на слух. Перший уривок.
I need to see her as soon as possible. I need to see her as soon as possible.
I need to see her as soon as possible. Мені потрібно побачити її як можна швидше. Уривок номер два.
What are you driving at? What are you driving at?
What are you driving at? Те, що у нас тільки що було. Не пам'ятаю, чи я казала перше речення повторити, а якщо не казала, то повторіть цих два речення. І останній уривок.
I change my clothes every day. I change my clothes every day.
I change my clothes every day. Я змінюю свій одяг кожен день. Present simple. Повторіть це речення вголос. І тепер все ще по разу.
I need to see her as soon as possible. What are you driving at?
I change my clothes every day.
На цьому все. Сподіваюся, вам було корисне це відео. І, на мою думку, воно зовсім не складне було. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам дня, до побачення!